Слідчі Полтавського С Б У повідомили про підозру ще чотирьом бойовикам так званих Л Н Р Д Н Р, які у складі окупаційних російських військ здійснювали штурм українських міст на території Луганської та Донецької областей. Усі вони потрапили в полон у ході контрнаступальних дій Сил оборони України.
Слідством встановлено, що усі фігуранти добровільно прибули до мобілізаційних пунктів на тимчасово окупованій території Донецької та Луганської областей, де були зараховані на посади стрільців, отримали форму російського зразка та зброю. Потім вони були направлені на лінію ведення бойових дій, де здійснювали обладнання фортифікаційних споруд, зокрема окопів, здійснювали візуальне спостереження за повітряним простором, виконували вказівки старших командирів тощо. Зазначені бойовики служили у різних підрозділів, підрозділах так званих Ел Де Ен Ер, серед яких «Призрак» та «Каскад». Наразі їм повідомлено про підозру за частиною другою статті сто одинадцятої, це державна зрада, та частиною сьомою статті сто одинадцятої з позначкою один, це колабораційна діяльність. Слідство стосовно усіх фігурантів завершено, матеріали скеровано до суду.